Так, народ, ну що, всім привіт. Батянь, всім привіт. Що там будеш робити? Розказуй.
На зиму, на зиму ставив.
<laughs> Короче, будемо готувати комбайна до зими. Треба буде.
Та я вже дві неділі
Тут вже стоїть неділі три, мабуть. Треба буде жаточку підняти, підложити колки якісь, колодочки, бо стояв будто шланг на підйом. Зараз попробуємо заведемо, і треба воду буде злити. Бо на воді. Цей рік від'їздили на воді, бо там, коротше, утечка получилася, то залили воду. Так, о. Світло є. Криша є. Сухенький зимує. Зараз попробуємо, побачимо. Прокрутимо, може. Трошки витрусилось. Чи запуститься, бо холодно, капець. Тяжко. Димок пішов уже, бачу. Так, дим пішов, а зараз треба свічу накала. Так, є у нас тут така свіча накала.
Вона робоча, тільки вона не підключена.
Та ми її не підключали, бо якби.
Літом заводився добре.
Тут дуже просто її підключити, покажи її. Що, що треба.
Ну, все все робоче, все.
Це робоче просто.
Топливо підключити і енергію, да і все.
Але, коротше, то може з часом підключимо.
У нас є, у нас є свіча накала.
Все, зараз, да, балончика.
Ні-ні, ні, рівно став.
Зараз трошки дамо йому тепла. Стране угля.
Зараз.
Зараз должен з полтичка. Да, так не можна, конечно, не бажано. Пробуй.
Коротше що, будемо зливати воду. І так, щоб комбайна не замочити, то батя придумав таку систему. Шланга підключив на краник. І бачите. І десь туди потекло воно вниз. Отак от. Зальємо водичку. Що, заливати нічого не будемо? Каже, батя, нічого заливати на зиму не буду.
Там радіатор. Десь знизу патрубок, треба радіатора буде весною знімати. Подивитися, чи патрубок потік щось.
Ага. Ну, коротше, там літом була утечка. Десь патрубок знизу пустив.
За два дні доляли чуть не п'ять літрів тосолу, то вирішили залять.
Да, то, то сол злили, а воду долили. Та й нічого, сезон. Навіть не цілий сезон, пів, пів сезону на воді відробив.
Укоротили.
Та й нормально. Ну і акумулятора, звісно, знімаємо, забираємо додому, там підзарядимо і
На зиму, на хранення.
в тепле місце
На зберігання.
на зберігання. Так, сезон більш-менш нормально. Відпрацював там. Дві поломки було. По жатці, шнек, підшипники міняли. Це така.
Перебрали повністю.
Да, і що ще? Що ще було?
Я вже не пам'ятаю.
А, транспорт. Ой. І, коротше, там у нас ще було вала, вон там на, на домолот вала обрізало було.
Да, сиру, сиру масу молотили, на домолоті обрізали.
Забило. Забило, коротше, шнека забило і обрізало прямо біля зіроньки.
Да, почав нагрузку йти, зупинив.
Тому і там
Коротше, забандажили.
бандаж зробили, та й нормально ходить.
Токарні, токарні роботи свої, наложили бандаж.
Ну, це такі поломки були за сезон. Такі дві основні. А так, в принципі, нормально. Так, там батя ключі вибирає із ящика. І забираємо всі лахи з нього. І буде стоять до наступного року. Ну, до весни, а там треба теж буде трохи покрутити його, да, бать?
Ну да, по-новому переберемо все.
Коротше, так що отак підготовили, можна сказати.
Перемасти переберемо, знову по-новому лойки, підшипники поміняти.
Воду злили, жатку поставили на колодочку. Та й, та й все, акумулятор знімаємо, ключі забираємо, бо тут в них ноги можуть вирости.
Ну, я думаю, що не виростуть, але береженого і Бог береже.
Так що все, їдемо до хати. Всім пока.